Олексій Вікторович, вітаємо вас з перемогою. Кривбас грав проти ковалівців. Команда знаходиться поруч в турнірній таблиці юнацького чемпіонату. Як вам сьогоднішня гра? Чи все вдалося із запланованого?
Ну, ігра була дуже емоційна, з тривогами, тому сьогодні хлопці виклались на всі там, двісті відсотків. А, ну, ми знали, проти кого сьогодні граємо, і по турнірній таблиці ми розуміли, що сьогодні потрібно було вигравати. Ну і по результату сьогодні очевидно, що ми були налаштовані на перемогу.
Порівняйте, будь ласка, перший та другий тайм, якими вони були.
У нас їх було чотири тайми, тому вийшли, поки були емоції, забили дуже швидкий гол, потім тривога, вийшли на, на другу половину, трішки не все виходило. Ну, гра була дуже складною.
Як ви вважаєте, повітряна тривога вплинула для нас з, з гарного боку, чи все ж таки з негативного?
Ну, я не можу сказати з гарного, але я думаю, що якщо б ми грали повністю матч, він би був би дуже цікавий. Тому і ці тривоги сьогодні і перший, і другий, і третя половина, і четверта, ну, були різні.
Чи вплинув на вашу команду швидкий забитий м'яч криворіжців?
Ой, та я не думаю, що сильно вплинув. У нас багато хлопців хворіє, і я думаю, що це вплинуло. А швидкий м'яч, ну та, швидкий, але ще грати дев'яносто хвилин. Ну, тобто можна багато чого змінити. Але наш фізичний стан, наш, наш якийсь спортивний характер не дозволив, не знайшлося хлопців, які можуть працювати, коли тяжко.
Як вам суперник, команда Кривбас, якщо порівнювати із матчем у першій половині сезону?
Та не знаю, я б багато щось іншого такого не помітив. Багато непоганих хлопців, які заряджені, які з характером біжуть, борються, пас своєму віддають, це вже багато. Це вже багато на нашому рівні, тому гарна команда, гарна команда, багато хлопців, і думаю, в них є якась перспектива.
Арсеній, вітаємо з перемогою. Прокоментуй, будь ласка, матч, який, яким він видався для червоно-білих.
Дякую. Сьогодні був доволі важкий матч, тому що команда «Колос» одна із таких амбітних команд, йде вище нас, тому це була така принципова гра. І ми з перших хвилин нав'язували багато їм боротьби, пресингували, один в один грали, як ми це завжди і робимо, тому зробили максимально некомфортні умови для цієї команди, бо вона більш любить у короткий пас грати, ми не давали їм цього робити. Тому в першому таймі до тридцятої хвилини, до першої тривоги, я вважаю, що гра була за нами більше і забили швидкий гол.
Тому після першої тривоги ми вийшли більш розібрані, але потім <clears throat> була ще третя тривога, і ми поговорили з тренерським штабом, нас трошки завели, і ми вже вийшли і дограли, можна сказати, забили е, свій момент. І ще могли забивати де- десь два-три м'ячі, але гла- головне, що перемогли. Е, Важливі три очки для нас. Будемо туди лізти в четвірку і по-іншому ніяк.
Розкажи, як е, вдалося забити гол у ворота ковалівців?
Е, Вийшов е, Богдан Пасічний на правий фланг, і е, там е, був добрий відбір м'яча, і в- ми вибіжали в контратаку таку швидкісну, і я у штрафному майданчику прийняв м'яч на підборі, і просто з- ще трошки рикошет був, але головне, що м'яч у сітці.
У вас там було якесь спеціальне святкування, що воно значило?
А, так, м, це мій хороший друг Тимур. Е, Перед грою просто домовились, побачили класну фотку в інтернеті там у одного репера і вирішили повторити.
Порівняй, будь ласка, матч у першій половині сезону проти Колосу та цей сьогоднішній.
Ой, в першому колі також е, була дуже така рівна гра. Е, Завжди ми з цією командою граємо в нічию, і хотілося це вже десь переломити ці нічиї постійні. У них теж таке важке, важкувате поле, і в першому таймі ми тоді пропустили м'яч. Е, Нічого не вдавалося, але от після перерви тоді переломили хід і також забили. Ну, тут е, сталося майже те ж саме. Після другої тривоги ми вийшли більш заряджені і с- створили другий м'яч. І я, я вважаю, ми переграли їх сьогодні.
Ярослава, вітаємо з перемогою. Прокоментуй, будь ласка, гру, якою вона була.
Дякую. Гра була з перших хвилин дуже напруженою. Перші двадцять хвилин ми переграли і взяли під контроль гру. Потім із-за сирени трохи складніше було, але вийшли та змогли, зробили результат та виграли цей матч.
На першій хвилині матчу ти забив м'яч у ворота суперників. Прокоментуй, будь ласка, його.
Добра подача від Арсенія Кілєвого. Та побачив, що м'яч летить до мене, та не було ніякого сумніву, що він залетить в ворота та забив головою.
Чи можна сказати, що ви добре вивчили суперника?
Вивчили суперника, розбирали гру їхню з Шахтарем, їхнє награвання, так, і зробили якісь висновки та вийшли сьогодні на гру з розумінням про цю команду.